І святом Івана Купала, будьте здорові! Плетіння віночків і вінок взагалі – це основний атрибут цього прекрасного свята. Але не про всі традиції ми знаємо. Ми знаємо, що дівчата вплітали дванадцять квітів або трав, які ми вже з вами називали, серед них вже відомі нам трави, любисток, щоб любили, мальва, віра, надія, любов, а також волошки, ніжність, ромашки, як символ сонця, хміль, як гострий розум. І всі ті трави, які ми називали в попередніх відео. Але в деяких народів були свої особисті якісь незвичайні звичаї. От, наприклад, на Поділлі дівчата вплітали у вінки купальські не лише квіти та трави, так як ми з вами звикли, а ще й черешні або вишні. Вони гронами їх вплітали у віночки, і це вважалося дуже-дуже великою красою. Також, наприклад, був звичай, що робити з цими віночками. Ці віночки, Боже вас борони, їх десь викинути було. Це було взагалі великим гріхом, який міг призвести до великого нещастя для тієї дівчини, яка це зробила. Віночки зберігали або на горищі. Деякі дівчата, особливо на Галичині, вони вплітали ще чебрець і несли до церкви, освячували ці вінки і вішали їх десь при вході у свою оселю. Вважалося, що вони захищають від нечистої сили. З них можна готувати цілющі чаї та напої, тобто можна ними навіть вилікуватися. Ними лікували і напували не тільки людей, а також хворобою, хворобою, худобу, якою, якщо хворіла худоба. І, звичайно, якщо всі так дуже люблять, кажуть, що не можна, тільки дівчата одягали вінки, більш ніхто, це спірне питання. І ще цьому доказ звичай, який був саме на Івана Купала, правда, не по всій території України, одинокі жінки плели також, одинокі жінки, плели також купальські вінки. Мало того, була традиція закидати їх на дерево. Якщо вони зразу, відразу, з першого разу зачіпляли за дерево, то одинока жінка таки зустріне свого чоловіка. Якщо ж ні, то що ж, значить така доля. Отакі незвичайні, прекрасні звичаї стосовно плетіння віночків були в нашій рідній Україні.